Всім привіт! Так, хочу поміняти головний циліндрик на прицепі, бо потік. Я там його трошки раз робив, то ненадовго стало. Тепер проржавів корпус. І заодно розкажу, як там я зробив, бо там мене питали. Напевне, не зрозуміли. А так тепер розкручу, вже буде видно. Придбав новий. <clears throat> Такий самий. Так, подай. От такий самий. То що краще. І буду зараз міняти. Тут цей хомут я заберу геть, він не пристає, поставлю такий, щоб закрутити. Так як то на патрубках кладуть. І буду вам показувати. Тут тут все просто лише. Але така от раз треба подивитися, і буде все видно. Зараз розкручу, покажу. Відкручую трубку. Так, не взяв нічого, але нічого. Зараз. Так, два болти цих відкрутив, відкручую трубку, зараз цей нижній відкручу. Будемо брати. Отако. Отако. О. Це готово. Так, що тут? Довгий болт поставив, треба було коротше поставити. Але, напевне, який мов, чи, чи що, я не пам'ятаю, як я, як я це робив вже. Перевибираємо. Що це заржавіло? Ага. Отако. Не йде і милом. Отакий простий шток, що закладається у цю, усередину, де тут де різьба була, що то е, відкручуєш донкрат, вище нижче робиш. І все, сюди всередину такий палець, тут трошки заокруглити, би, би там не гризло всередині, бо то ціво, бо там теж овальне такі зроблено. І все. Це зараз я здойму. Треба це почистити. Це найшток вже почав ржавіти. Це погано. Зараз принесу тряпку якусь.
Так, я трошки відчистив. Тут теж трошки заржавіло було. Але я відчистив. Так би далі не йшло. Хочу трошки це підкрасити. Що я? Забито чи що? Трошки би підкрасив би. Коротше, засохло. Треба буде поміняти. Ну, ще трошки. Не хочу красити. Забило форсунку і все. Ще... Та я моя. Так, я так покрасив трошки, де й буде. Було не крашено, їздило. Це треба зараз сховати всередину цей шток. Він відлітає. І будемо класти новий. Ще хочу зараз. Е, де той новий я вже поставив. Ага. Ще хочу зараз тут кого, як заходить, поставити якийсь шланг або якийсь такий, так як тут стоїть пильник, щоб туди не попадала вода. І легоньку маленьку дирочку зроблю тут, щоб стікало. Бо напевне, що воно не стікало і це проржавіло. Зараз зроблю, покажу. Так, я щось друге придумав. Хочу поставити тут такий, так як пильник на ціле пространство це. Зараз вам покажу. Так. Тако. Отако. Ну, я би зараз ніби закладу всередину, просто я хочу прикласти, так, бо тобто не буде видно. Це рівніше. І сюди не буде вода попадати. Сюди, може, клеєм якимось зроблю, і би воно не попадало. Знизу буде у цьому просверлю так само отвір, щоб вода стікала. І так само з цієї сторони є, я думаю, хомут класти, а тут, що видно, отаке недотиснено, якраз поверну знизу би було напроти болта. І воно буде, якщо попадати, буде стікати сюди. І туди на землю. Так само тут зараз зроблю. І вже це закладу зараз і покажу, як це виглядає.
Так, отако вийшло. Такий пильник поставив, сюди воно не пройде. Сюди, може теж ні, але я ще ніби легонько клеєм, термоклеєм обійду. І знизу, буде видно чи не буде, просверлив три отвори, залив вже жидкость тормозну. І все, прикрутив трубку. Так що можна вже їхати, пробувати. Тормоза подивлюся, чи треба буде прокачувати, чи не треба, бо я раз як робив цей старий ремкомплект міняв, ну, там чисто, бо то проржавіло теж. То не я не прокачував, все було добре. Отак шукаю. Тут простенько. Шток. Можу ще показати так, як я зробив, видите. Просверлив домкрат, імив на болтик з цієї сторони. Такого, видите. Ну і що ще? Тут замість тої пробки закрутив болт, бо я як потиснув, так вилетіло та <laughs> до гори, не знаю на кілька метрів. Ну а тут колі, коліно, ні, коліно, просто викрутив то. Той, той механізм, що качає, той насос, чи як він, плунжер. Ну коротше, хто в курсі, той знає. Тут що? Тут спускаєш, то цього не потрібно. Шарик я забрав звідти. Так що цим во, рычагом на розподільнику нажимаєте, шток вилазить, тисне на головний і пішло на колеса. Шток, той е, рычаг догори вертаєте е, ці, нейтральне положення. І, ну як, ви не натискаєте до кінця, трошки лише натискаєте, лише тормоза імелись. В нейтральному положенні ви їдете, потім лише догори в другий бік чуть, то кіко, трошки воно вискочило, все. І вже тормоза відпустили. Отаке то відео коротеньке. Може вже зрозуміло на що цього, на що цих тормозів просто. Так що кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь. Всім добра.